Пам'ятаєте, ми робили огляд на карткову гру Гвинт від Kashalot і від іншого виробника. І ми помітили, що текст на наших картках читається гірше через їх розмір. Так от, тепер картки від Kashalot стали набагато більшими і текст читається набагато краще. При цьому збереглись контрастність, дизайн, ламінація, що дає стійкість до вологості та механічних пошкоджень, а також просто подивіться, наскільки змінилися ці картки. Вони набагато більші, при цьому, що ціна карткової гри майже не змінилась. Також картки зберігаються в ось таких от коробочках. В кожній колоді від дев'яноста трьох до дев'яноста семи карт, все інше залишається незмінним. Посібник з правилами гри, а також поля для гри, а також фішечки в стилізованому мішечку, все залишається на своїх місцях. Також при покупці гри ви можете обирати якісь додаткові елементи, як от монета, яка оформлена в стилі відьмака і дає початок гри, або додаткове упакування у вигляді е, дерев'яної коробки, яка також оформлена у стилі відьмака. І ось, ось таке от стильне пакування для вашої гри, я думаю, це також додає своєї атмосферності. Зрозуміло, що досконалості немає меж, тому пишіть в коментарі, як би ви ще хотіли покращити цю гру.